Мені знайти квартиру. Жив я в Комарах, якщо ви пам'ятаєте. І от збудували будинок. Я приходжу до головного лікаря, кажу, даєте квартиру, вони забралися. У 2 години дня сказали в міськраду прийти, будуть видавати квартиру. Всім, а мені, каже головний лікар, розподілили, тоді голосували. Ти ще молодий, ще попрацюєш. Панухні, начальник ГАІ був разом з Трутом. У мене машини не було, кажу, дай мені машину, я поїду в Київ. Приїжджаю я в президію Верховної Ради, там такі, як просто як Шатилона, заходжу туди, ти чого прийшов?
Я бачив там початок 20 століття.
А він мені каже, я говорю, квартира.
Не знімай, що я либлюся.
А ми квартири не даємо. Я говорю, оце що в мене дипломат, я зараз їду на Червону площадь в Москву. Іди пиши заяву. І пишу. Іващенко подлец,
Ну,
Тут могилу перерить, повністю розкласти, де чия.
Тарасюк негодяй, при комуністичному ладі.
Ну, я так думаю, як роблять, так?
Обіцяли, брешуть і не дають.
Находять, збирають до кучі, а потім окремо.
було спочатку, коли я це перший день, коли я тут хотіли копнути там.
Даю. І кажу йому, кажу,
Ага, попробуй.
Ну, лопата зламалася, що щось не
позвоніть туди,
Да?
дало, копнути, <laughs> не дало.
Ну і правильно, щоб не чіпати
щоб
Ну, ніби
їх, да.
2 години, ну щоб я приїхав в 11 годин, зараз у 2 години будуть розподіляти
що не. Я так і думав, що десь посіло, значить, воно десь земля там запала, знаєш,
Да.
квартиру.
загнили трупи.
А каже, нема телефону, треба шукати.
І ми ще до черепа дійдемо. Ну, так що не повезло.
Дає мені подивився
Да.
Може, хай сплять собі спокійно, коротше,
коридорі. Не знаю, дзвонив чи не дзвонив.
А єврейське там під лісом, там за Руднем.
Я вийшов незадоволений тим, що він мені не сказав, чи дзвонив я, чи той, чи ти дозвонив.
То я малий був гуляв зимою, і хтось
Сотка.
Виходжу, іду до
перерилося, і, ну, маленькі черепки, маленькі.
Думаю, що там золото, там німці вже
Щербіковської, воно
Діти.
забрали, насилували.
Ну так, вони думали, євреї, там зуби золоті і всі, і все таке.
А та я думав, що німці давно вже обчистили і
Там вже до тебе перерилися.
Да.
Зуби золоті.
полем розвернули і розстріляли.
Да.
Ще.
А він мені каже,
Да я тоді дуже злякався, коли я ще боюся цих всіх черепів, костей, ну, не знаю, до мене таке.
У Олексійовича поспитав, він формував ті могили. Чи там були золоті зуби, Олексійович?
квартиру заключив договір, не даю.
На
Ну ми ж квартиру не
Не чує, не почув.
На єврейському ці похованнях, в лісовій пісні.
На жидах, за Рудню там.
Були зуби золоті щелеп?
Позвоніть, скажіть, хай прийдуть.
Ну а як?
Заходить і дзвонить Кравченко. Адам Дмитрий.
То вже такі були, да?
Ну а як?
Набирає телефон, є
Кілограм.
Не всі же повитягували зразу.
А де Кравченко?
І то, мабуть, через те, що узнали, що там золоті зуби, через то їх і копали.
А у мого дядька після війни, ну як, розкопували
Що
Це ще були б років 10 мені було.
після війни Павла, то його повний рід був золотих зубів.
Да.
І так остався.
Треба часто приходити.
І зівалися, да, кожу на локтях позакочували, розрізали аж до локтів.
Де це? В Котивці ці? Партизан.
Він був комуністом, зірки повирізували на грудях і Це є.
Ні.
І на спині, очі повиколювали йому, колючою проволокою руки назад пов'язали. І так завезли його туди, у яму розстріляли його, і все. І зуби не чіпали, золоті зуби. А вже після війни, як батько прийшов у 46-му році, то <clears throat> якийсь маленький хлопчик бачив, <clears throat> де їх ховали. І він це <clears throat> показав, як то казали, була розрівнята, земля, нічого не було. І коли розкопали їх, батько зразу брата познав, білий лежить, як наче його це сьогодні, а потім вже на повітрі почало тіло чорніть його. Отаке.